Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні субота, 21 грудня, а отже традиційно огляд ринку наприкінці тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Традиційно почнемо з вами з огляду новин на наступний тиждень. І як бачите, наступний тиждень якраз таки в нас будуть свята, так? Починаючи з понеділка, 23 грудня, що в нас тут одна новина на три зірочки, споживча впевненість. Далі вівторок, 24 грудня, зверніть увагу, буде раннє закриття. В Сполучених Штатах буде якраз таки підготовка до Різдва, і в цей час виходить дві новини. Це якраз таки замовлення на товари тривалого користування, також продаж нових будинків. Середа в США Різдво, тому, скоріш за все, буде все консолідуватись, так, особо, не буде ніяких там рухів по ринку. І четвер, 26 грудня, у нас первинні заявки про безробіття та запаси сирої нафти. Тож, на зараз, так, як бачите, вже починають підготовку до Різдва всі. Ви також будьте обережні, можливо, деякий час потрібно буде з ринком бути обережним. Давайте перейдемо до графіків, подивимось все ж таки так, що у нас там коїться на зараз, які там є консолідації. Почнемо з вами з індексу долара США. Так, як бачите, після тесту верхнього кордону консолідації зі старшого таймфрейму зараз відпрацював лонг. І найближчий діапазон, де ми його можемо чекати, це зона ведмежого блоку заказу від старшого таймфрейму. Так, після виходу з цієї консолідації, з зони набору, зараз все це відпрацьовує, але дивіться, після впевненого закріплення свічкою вище, ми зараз все ж таки перейшли на тест, так, і зафіксувались нижче даного рівня пробитого, так, пробитого хаю. Тож, є ймовірність, що ми знову таки з вами зупинились поки що навіть на індексі долара в цьому якомусь діапазоні великому. І тут будемо вирішувати, коли вже підемо з вами вище або спрячемось нижче даного рівня, так, великої консолідації, яка в нас вже є. На сьогодні можемо з вами виділити зону бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух лонговий. <clears throat> І звідси можемо чекати якраз таки верхній кордон консолідації, якраз таки маркетмейкер буде вирішувати, що тут робити. Так, по індексу долара є в нас, давайте перейдемо до S&P 500. І тут в нас картина така. Отже, була в нас остання консолідація, бачимо її з вами, зараз підтягну графік трішечки. З цієї консолідації був вихід в шорт, після цього ми підзняли всю цю додаткову ліквідність, так, яка формувалась. І зараз знаходимось вже, давайте навіть ось цей лой пробитий з вами позначимо, знаходимося в зоні такої великої консолідації, великої зоні накопичення. Після підняття ліквідності дійсно хотілося б, щоб ми підійшли вище до цього рівня, так, відтестували або зону блоку, або верхній рівень, так, і показали вже тут якийсь набір позицій. Будемо з вами чекати, також дивитись, ну а до свят, мені здається, буде тут якраз таки консолідація.
Те, що з вами позначали, є. Давайте перейдемо до наступного. Це в нас NASDAQ. По NASDAQ також ми з вами відзначали консолідацію, виділяли з вами зону блоку від денного таймфрейму. Ну і на сьогодні бачимо, також була підзнята додаткова ліквідність за лоями дуже різким. Це була середа, це був якраз таки вихід ставки ФРС. Так? Тому якраз таки на новинах ми підзібрали всю ліквідність, повернулись в цю консолідацію, яка була. І тут з вами бачимо вхід, зараз тест верхнього кордону і тест зони бичого блоку заказу. Тож, якщо він показує слабкість, то на молодшому таймфреймі, скоріш за все, будемо фіксуватись нижче даного рівня, так, і підемо з вами на проторговку ціни в цій консолідації. Щодо NASDAQ є. Наступний в нашому огляді пара євро-долар. Так, тут ми з вами якраз таки зупинились на нижньому кордоні консолідації. І що ми робимо? Давайте на тижні в нас якраз таки відпрацьовує шортовий план. Так, є в нас зона бичого блоку заказу, тут зона покупок від молодшого таймфрейму. Є в нас ось тут нижче також розриви пустоти ліквідності, які хотілося б побачити, як маркетмейкер закриє. Ну а на зараз ми також зупинилися ось в цьому такому, не скажу, що маленькому, так, але все ж таки зупинились в діапазоні, і в цьому діапазоні ціна ходить то вверх, то вниз, підзнімає додаткову ліквідність, <clears throat> тому що на молодших таймфреймах це все більш схоже вже на якусь консолідацію. Ну і вихід з цієї консолідації якраз таки був в середу, так, в середу на новинах просто пішли, підзібрали ліквідність, і після цього, зверніть увагу, ми ще за лоями ліквідність не знімали. Тож, ось тут, будьте впевнені, вона є, і хотілося б побачити її підзняття, як ціна буде реагувати на даний рівень. Так, тож, ну і зверху в нас ми позначали з вами зону ведмежого блоку заказу, який хотілося б побачити тест. Цього тесту ми, на жаль, поки не побачили. Так, бачимо тільки сформовану консолідацію, в якій де все проторговується. Тож, щодо євро-долару, так, щодо пари євро-долар, на тижневому таймфреймі ми з вами зупинились нижче, знову таки нижче рівня консолідації, який відзначали до цього. Ось знову таки бачимо вихід. Тож відтепер є ймовірність того, що після тесту на наступному тижні ми спустимось нижче, якраз таки підзнімемо ось цю додаткову ліквідність, так, і заповнимо пустоти розриви ось тут, на старшому таймфреймі. Тож, пара євро-долар є. Давайте перейдемо до британського фунту. Що в нас на британському фунту? Так, на тижні в нас була своя консолідація, добре було направлення, ми хотіли побачити корекцію, так, і звідси вже чекати якоїсь реакції. На денному таймфреймі знову таки цієї корекції нам не дали, фунт навіть підзняв ліквідність за лоями. Так, дивіться, ось підзняв. Добре. Ми знаходились також в такій великій консолідації, як і пара євро-долар на новинах в середу, так, в середу 18 грудня був вихід такий, так, з цієї консолідації тілом. На зараз ми що робимо? Ми тестуємо нижній кордон цієї зони накопичення, і хотілося б ще побачити відпрацювання шортового руху. Ось якраз таки хотілося б побачити тест відпрацювання шортового руху. Якщо нам показують слабкість, то тоді є ймовірність того, що підемо з вами на нормальний тест. Так, нормальний тест зони продажів. Тут у нас була зона покупок, високоволатильної зони. Ось є ймовірність того, що з вами піднімемось вище. <clears throat> Ну а поки дивимось, чекаємо на тест нижнього рівня і звідси вже будемо чекати з вами реакцію шортову. Так, щодо британського фунту, є наступний в нашому огляді пара долар японська єна. І тут на тижневому таймфреймі, так, давайте подивимось, ми з вами закріпились на місяці, якраз таки нижче даного рівня, так, нижче консолідації. Тому у нас була гіпотеза на тест референсної точки і звідси відпрацювання шортового руху. На зараз, бачимо, ми стали знову таки в зону консолідації. На даний рівень ми не поглинули, зупинились нижче тілом, просто підзняли додаткову ліквідність, це вже дуже добре. Є у нас нижче блок, який також стоїть нетестований, хотілося б побачити його тест. Ось, і якраз таке відпрацювання шортове. На поки ми знаходимося вище даного рівня, тож є ймовірність того, що ми можемо тут законсолідуватись, і зараз будемо дивитись якраз таки на реакцію ціни на даний рівень, чи фіксуємось ми вище, чи нижче нього. На денному таймфреймі бачимо з вами якраз таки корекцію і корекція з поверненням, так, з поверненням до даного блоку. Тож, також є ймовірність поки що ми тут законсолідуємось, тому що якраз таки попереду в нас Різдво, нікуди ми не спішимо, а нормально вже будемо ходити десь з середини січня, можливо, під його кінець. Ось, тому на зараз так, є ймовірність того, що буде консолідація, ще раз повторююсь, на 4 годинах, вважаю, там поки нічого немає. Ну, останній блок у нас добре можемо виділити, від якого пішов останній пробійний рух, ось він. Хотілося б побачити його тест і відпрацювання шортове, так, на продовження ось цього шортового руху. Ну, а також будемо звертати увагу, хотілося б побачити тест даного блоку, який є нижче. Так, тест бичого блоку, від якого пішов останній пробійний рух лонговий, який підзняв ліквідність за ось цими хаями. Добре. Тут ми з вами повиділяли на японській єні. Давайте перейдемо до криптовалюти. Так, що в нас по біткоїну? Так, по біткоїну у нас є ось тут резистор. Ми його проторговуємо, бачимо, був вихід. Так далеко ми з вами не пішли, знову таки прийшли до даного рівня, показали слабкість лонгового руху і потім поглинули і пішли нижче на проторговку шпіля від старшого таймфрейму. Це у нас, здається, на денному таймфреймі у нас такий дуже великий блок є.
Так, ось діапазон даного блоку. На бичий блок заказу ми взагалі ніякої реакції з вами не показали. Ще після того, як був сформований даний блок, <clears throat> ми вже говорили про те, що в цьому діапазоні буде ціна стояти. Як бачите, так воно і є. Зараз можемо показати тест ось цієї зони покупок. Так? І після тесту піти з вами нижче, будемо чекати ціну якраз таки на даному рівні на підняття ліквідності нижче ось цього шпіля. По біткоїну, на жаль, нічого такого цікавого немає. Так, знаходимось в консолідації, яку з вами і показували. Зараз, бачите, ця зона покупок знаходиться на верхньому кордоні консолідації, яка була сформована ще від 20, ну давайте скажу, де вже стало ясно, <clears throat> 27-го, так, від 27 числа. Позначали її. Зараз знову таки тестуємо верхній кордон, і є ймовірність того, що спустимось після тесту, покажемо зараз слабкість лонгового руху, спустимось нижче з вами і підзнімемо ліквідність якраз таки за ось цим хаєм, як і було ось в цьому місці. Тому поки буде в нас ось такий великий діапазон роботи з біткоїном, не розслабляйтесь, можемо підзнімати ліквідність додаткову, і зараз поки знаходимось тут, будьте обережні, працюйте тільки від верхнього до нижнього кордону. Ну і після розширення, я б назвав це так, після даного блоку, так, хотілося б вже побачити реакцію на ось ці рівні, так, червоні, які в мене позначені. Щодо біткоїну, є, давайте перейдемо до ефіріуму, подивимося, що в нас тут. Так, на тижні все ж таки підзняли ми ліквідність, так, тижневу. Є, потім повернулись до зони бичого блоку заказу, який з вами показували. Звідси хотілося б побачити ще якусь реакцію. Також зверніть увагу, що ми знаходимося в консолідації. Тут у нас був ложний вихід. Після цього ми просто підзняли ліквідність і знову таки зайшли майже до еквілібріуму цієї консолідації, спустилися, як бачите, навіть нижче. Тож зараз також знаходимося в зоні накопичення і приймати рішення хотілося б вже вище або нижче даного рівня, або після підзняття якоїсь додаткової ліквідності, після маніпуляції, коли вже побачимо, що тренд повертається, щоб діапазон роботи був у нас побільшим. Ну, давайте спустимось з вами на денний таймфрейм, подивимося, що у нас тут. Ми виділяли зону консолідації і зону бичого блоку заказу. Від нього все ж таки пішов пробійний рух лонговий, якраз таки той, який і підзняв ліквідність, як бачите. І після підзняття ліквідності дали нам новий напрямок. Так, це в нас коли було середа, та якраз таки починаючи з середи, на діапазон цього бичого блоку заказу ми взагалі ніяк не реагували, тому що це є консолідація. Ось, показали вихід з цієї консолідації вже в шорт. Далі на молодших таймфреймах, бачите, дали тест нижнього кордону, так, і пішли з вами нижче на підзняття додаткової ліквідності за лоями. Цю ліквідність ми навіть не підзнімали, тому є ймовірність того, що зараз прийдемо з вами, покажемо слабкість лонгового руху, так, це буде корекція. І після цієї корекції підемо з вами все ж таки трішечки нижче до нижнього кордону консолідації, відтестуємо його, а далі вже будемо дивитись.
Тож, по консолідаціям, на жаль, нічого такого цікавого немає. Так, є діапазон роботи з ними і знаємо, де краще закупатись, де краще продавати. Поки що так. Щодо ефіріуму є, давайте перейдемо до Solana, подивимося, що вона в нас тут. Так, на тижневому таймфреймі в нас почалась нормальна така корекція. Зону бичого блоку заказу ми з вами також давно вже виділяли. Ну і хотілося б Так, ну давайте тоді. Це в нас була ось така консолідація з самого початку від тижневого таймфрейму. А потім у нас стало тут поменше. Ну, давайте сам найпершу, так, саму першу з вами проведемо. Ось вона в нас була. Також позначимо, як у нас там є червоним, так. Давайте тут так само зробимо червоним і, напевно, тоді 4 там стояло. Так, є в нас зона цієї консолідації. Зараз бачимо повернення до її еквілібріуму, тест зони бичого блоку заказу. Також є ймовірність того, що тут з вами проторгуємось деякий час. Так. Також будемо дивитись на реакцію ціни від даного рівня. Хотілося б побачити все ж таки впевнену фіксацію. Як зараз ми зафіксувались нижче даного рівня, так тоді на старшому таймфреймі, там хоча б на денному хотілося б побачити вже фіксацію вище, так, якийсь тест, можливо, ще більш локальніше на молодшому таймфреймі, так і відпрацювання лонгового руху. Поки що це в нас все корекція, і ця корекція, бачите, як стрімко буває, але все ж таки тут в нас із-за новин, так, із-за новин все пішло нижче із-за ставки ФРС. Так, Solana також знаходиться в одному діапазоні. Давайте перейдемо до атому, подивимось, що в нас тут. На атомі ми також хотіли побачити більш нормальну корекцію. Зараз на тижні її спостерігаємо. Є в нас зона бичого блоку заказу, який з вами показували. Бачимо його тест. Прогноз був на хорошу таку корекцію. Так, є в нас зона консолідації. На зараз бачимо вихід з цієї консолідації, тест, і все ж таки хотілося б побачити відпрацювання шортове, як нам його покажуть. Тому що на старшому таймфреймі ми все ж таки нормально так з вами вже відтестували ось цей блок, від якого пішов останній пробійний рух лонговий. Далі ми бачимо, зупинились в цій консолідації. Ми його відтестували, так і закрили тут пустоти розриви ліквідності, які були після такого великого лонгового руху. Тож на зараз у нас є ймовірність того, що буде відпрацьовувати старший таймфрейм, так, можливо, сходимо ще нижче, підзнімемо ліквідність за ось цим лоєм. І хотілося б побачити вже тест ведмежого блоку заказу, який з вами виділяли ось тут. Хоча мені здається, що є ймовірність того, що просто з вами можемо піти так і підзняти одразу ліквідність за хаями і не реагувати на дані зони продажів взагалі. Так, тож, поки все відпрацьовує, зараз ціна знаходиться в нормальному такому діапазоні. Зараз по 7,5 доларів, була по 10,5 майже, так, була по 10,5.
І стартував у нас лонговий рух від 4. Тобто ми зараз знаходимося майже якраз таки на половині цього руху. Вже відтестували нижче навіть так в моменті. Тому відкоригувався інструмент дуже нормально, і зараз вже хотілося б побачити так початок якогось відпрацювання лонгового. Це ми дивимося з вами тижневий таймфрейм, тому навряд чи це все так відразу відбудеться у нас на старшому таймфреймі. На денному ще бачимо напрямок у нас є шортовий, його не змінили. Зараз відбувається тільки тест, і після тесту хотілося б побачити на реакцію ціни на даний рівень. Буде це відпрацювання шортове, або ми зупинимось вище в цій консолідації, і тоді якраз таки можемо приймати рішення так, на продовження лонгового руху, можливо, від старшого, подивимося, що в нас там буде. Так, щодо атому. Є наступний в нашому огляді Toncoin. Так, і Toncoin спустився, здається, трішечки нижче, так само на новинах, так, не відтестував він зону, верхній кордон консолідації, так, верхній діапазон, спустився нижче до зони бичого блоку заказу, який ми навіть не виділяли, бо він був вже дуже низько. Хотілося б побачити все ж таки від цього діапазону вже тест верхнього кордону консолідації, але, як бачите, до кордонів консолідації інструмент навіть не підходить. Так, все ж таки стоїть ближче до еквілібріуму і приймає рішення просто на підняття ліквідності, дає якісь ложні такі напрямки. Тому будьте обережні. Зараз хотілося б побачити якийсь нормальний такий вихід з консолідації, так, проторговку, можливо, пустот розривів ліквідності нижче, і потім вже коли побачимо з вами, що тренд не змінюється, так, побачимо хоча б якусь слабкість шортового руху або нове направлення на молодшому, так, то вже будемо приймати рішення на те, що дійсно кудись інструмент піде. А поки це все ж таки зона накопичення, і тут ми просто будемо ходити з вами від верхнього до нижнього кордону. На зараз не бачу сенсу тут щось виділяти, тому що ми все одно будемо дивитись на реакцію ціни на верхній та нижній рівень консолідації. Ну а зараз ціна не туди, не туди не йде. Відбуваються прості маніпуляції, в яких не хочеться насамперед приймати рішення самому. Давайте перейдемо до золота. Так, це наш наступний інструмент. Золото в нас законсолідувалось. Цю консолідацію ми також бачили з вами вже дуже давно. Так, від самого її початку. Зараз на тижневому таймфреймі є зона бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух лонговий. Ну і тут бачимо на тижні, де саме ми законсолідувалися. Тижнева консолідація буде у нас ось і верхній кордон, так і нижній кордон, тобто дуже великий діапазон, це нормально, в цьому діапазоні дуже добре працювати. Далі нижче в нас є свої локальні консолідації на денному таймфреймі. Давайте з вами подивимось. На денному таймфреймі у нас останній пробійний рух був лонговий. Тож у нас є два рівня, це червоний, ось верхній і нижній. Бачимо реакцію ціни після підняття ліквідності верхнього рівня. Нормального тесту ведмежого блоку заказу все ж таки я вважаю, що не було, тому що нормально це коли б ціна прийшла в цей діапазон, можливо, навіть підзняла б ліквідність за хаєм, і тільки тоді можна було б враховувати те, що це був тест зони ведмежого блоку. Так? Зараз бачимо, ми тільки так на молодшому таймфреймі так, зайшли в діапазон ціни. Ось одразу побачили відпрацювання шортове. На зараз Був вихід з консолідації, і що бачимо на денному таймфреймі, ми йдемо до зони так, еквілібріуму від консолідації на 4-годинному таймфреймі. Тобто це ось якраз таки зеленим позначена консолідація на 4-годинному таймфреймі. На зараз не хотілося б собі ламати голову, так, є верхній і нижній кордон, хотілося б працювати звідси, якщо ціна це буде показувати, давайте пройдемо на 4 години, подивимося, що у нас було в цій консолідації. Тут навіть, дивіться, ціна нічого взагалі не показала. Зайшли ми на 4 годинах, на відпрацювання шортове у нас було, якби слабкість шортового руху нам показали, зупинились в консолідації і після цього зробили вихід з консолідації, дали нове направлення. Зараз тут формується також своя зона накопичень. Плюс ми прийшли на тест зони продажів ось цієї. Хотілося б побачити підняття ліквідності за ось цими хаями. Але враховуючи той діапазон ціни, де ми зараз з вами знаходимось, все ж таки приймати рішення хотілося б більш впевненіше, так, вже на тесті тижневої консолідації, тієї, яку ми з вами бачимо. Тому що тут якраз таки ці локальні консолідації дуже-дуже збивають. А верхній рівень і нижній рівень консолідації у нас є. Зараз бачимо підняття ліквідності, тест референсної точки, але слабкості шортового руху немає. Якщо зараз будемо з вами дивитись на цю консолідацію, там де червоні рівні, то на денному таймфреймі хотілося б побачити відпрацювання шортове якраз таки до ось цього діапазону. Подивитись, щоб ціна зафіксувалась все ж таки вище даного рівня тілом, так, можливо, з підняттям якоїсь додаткової ліквідності, без проблем, але все ж таки тілом вище, і звідси вже шукати на молодшому таймфреймі продовження ціни в лонг, так, на тест референсної точки нормально і на підняття ліквідності вже за хаєм. Перший потенціал дійсно в нас буде на еквілібріумі, так, не дуже-дуже так велико, не дуже далеко, але якщо ми заходимо з вами на 5-хвилинному таймфреймі, то тут з головою вистачає потенціалу навіть до еквілібріуму. Ось, тому поки такі діла, так, поки знаходимося в консолідації, також нікуди не спішимо. І це все із-за новорічних свят. Не знаю, коли це все стане нормальним, так, можливо, дійсно під кінець січня, можливо, під середину січня будемо спостерігати. Поки яку маємо картину, так, на таку і дивимось. Якби нічого змінити не можемо. Щодо нафти, так завжди її з вами оглядаємо. Дивіться, знову таки нікуди не пішла, поводить себе так, як тонкоін, до верхнього, до нижнього кордону доходити не хоче. Ліквідність, ну ось тут так підзібрала внутрішню ліквідність, ну а тут всю ліквідність, яка була за лоями, залишила. Так. Тож є ймовірність того, що тут ліквідності у нас з вами більше, але це ніяк не факт, тому що ми не знаємо зараз, скільки де стоїть стоп-лосів, так, buy-sell ліквідності, де sell stop ліквідності, sell stop і buy stop ліквідності, так, де стоїть. Тому зараз де зона накопичення, це все, мені здається, більш схожим на казино, тут також не хотілося б приймати участь, тому вже чекаємо з вами нормально вихід ціни або підняття додаткової ліквідності на старшому таймфреймі, так, якісь розвороти, тоді вже було б більш цікаво саме для нас.
Так, нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі в понеділок. Всім па!